Привіт!
Доброго вечора, любі телеглядачі!
З вами, як завжди, о цій порі.
Дитяча телестудія «Я плюс ти».
Олю, а ти любиш музику?
Звичайно.
А танцювати любиш?
Ну, так, і люблю, і вмію. А до чого всі ці запитання? Ти що, хочеш оголосити наступну рубрику «Меломанія»? Але ж вона заключна. Зараз треба розповісти про події тижня.
Саме так, про творчий звіт талановитих колективів ми дізнаємося із рубрики «Інформашка». Навчальний рік добігає кінця, а це означає, що не тільки учні шкіл демонструють знання, які вони здобули за рік, а й вихованці позашкільних закладів представляють нам свої досягнення. Отже, успішно творчий звіт художніх колективів здав родинний дім, що порадував нас різноманітними виступами. Ансамбль спортивного та бального танцю «Колорит» вразив глядачів запальним ковбойським танком, захоплюючим віденським вальсом, пронизливим танком дружби, ліричним танцем Барбі і Кена та яскравим джайвом. Глядачі, дивлячись на це, самі намагалися підтанцьовувати, але у дітей це виходило краще. Вокалістки студії «Ерідан» Анна Бендерська, Анастасія Грищенко, Анастасія Глухова, Аня Шастун та Таня Тарасенко вразили всіх своїми прекрасними голосами. Тембр кожної дівчини прекрасний та по-своєму оригінальний. Голос Анни Бендерської глядачі порівняли із голосом пташиним, дзвінким і по-своєму милим. Анастасія Грищенко своїм співом завоювала багато прихильників. А взагалі кожна з цих вокалісток має свій маленький фан-клуб. Гітаристи під керівництвом Валентина Требушенка перенесли нас у кінотеатр. Точніше, вони виконали композицію із кінофільму «Пірати Карибського моря». Всі були просто в захваті, адже складалося таке враження, начебто ми в справжній кінозалі дивимося прекрасний голлівудський фільм. Дівчата із гуртка перукарської майстерності продемонстрували вміння поводитися з волоссям, тобто робили чудові зачіски, показували справжнє дефіле і проявили себе в якості моделей. Хореографічний ансамбль «Юлія» порадував нас композицією «Давай танцювати», яка пробудила глядачів після довгих спостережень за роботою дівчат-перукарів. І на десерт виступали вихованці гуртка «М'яка іграшка» під керівництвом Анни Чернай. Родинний дім попрацював на славу і за творчий звіт гарантовано отримує дванадцять з плюсом, адже в родині завжди панує мир та злагода, які й допомагають вихованцям і керівникам цього місця викладатися на всі сто. Так тримати. Олю, що це ти робиш?
Як це що? Танцюю східний танець.
Ну, знаєш, в тебе це виходить так, непогано.
Дякую за комплімент, але давай краще подивимось, як це роблять справжні професіонали східного танцю.
двадцять другого травня в міському будинку культури відбувся звітній концерт танцювального клубу «Соната». Витончені танцівниці в екзотичних костюмах продемонстрували глядачам свої вміння у східному танці. На сцені проходила цікава казка «Біле сонце пустелі», де Абдула, Сухов, Петруха, гості із Єгипту і Китаю влаштували між собою танцювальну баталію. Вона не поступалася справжньому спектаклю, в якому беруть участь професійні актори. Чарівне дійство створила керівник танцювального клубу «Соната» Солдаткіна Світлана Миколаївна, яка протягом п'ятнадцяти років навчала, підтримувала і просто по-материнськи любила своїх талановитих вихованців. Хоча «Сонаті» вже п'ятнадцять років, вони не втомлюються творити і створювати все нові образи, які з року в рік радують глядачів. Організація свята лягла на міцні плечі Лозового Михайла та Мишалової Тетяни, які попрацювали на сто відсотків. Концерт завершився, але враження від побаченого залишиться у присутніх ще надовго.
Олю, а можна я в тебе дещо запитаю?
Ну, звичайно.
А через скільки днів завершується навчальний рік?
Ти що, завтра ж останній дзвоник.
Ну тоді скажи мені, що ти будеш робити літом?
Ну, треба здати шкільні екзамени. А взагалі, до чого всі ці запитання? Ось зараз буде рубрика «Свалка». В ній ти дізнаєшся абсолютно все, що тебе цікавить.
Привіт! З вами вже остання у цьому навчальному році рубрика «Свалка». До канікул залишився лише один день, тож не дивно, що всі вже спланували свій відпочинок. А от як саме, зараз ми це і дізнаємось.
Ну, спочатку найголовніше для мене це е, відбути міжнародний конкурс в Болгарії е, в червні місяці, а потім я вже буду їхати або на море, або відпочивати вдома на річці.
Як саме ти будеш проводити свої літні канікули?
Ну, по-перше, я хочу відбути конкурс «Штурм», який буде проходити у нас в Смілі. Потім я планую поїхати всією сім'єю на море і поїхати до своєї бабусі в село. Ось так я хочу провести свої літні канікули.
Я спочатку хочу піти до табору «Лідер», який відбудеться у нас в Смілі в чотирнадцятій школі. Потім поїхати з батьками на море. Ну і провести час вдома. Ось, ось я так планую провести свої канікули.
Буду гуляти з молодшим братиком Вадимом, е, е, кататися на роликах, До бабусі поїду.
Я свої літні канікули хочу провести зі своєю мамою, татом і меншим братиком, поїхати на море і відпочити.
Дві неділі я просто буду відпочивати, нічого не робити, а потім вже поїду на море з батьками відпочину.
Літом, напевно, я поїду в наш лагер Тимурівець, потім я поїду до, баб... до своєї бабусі, а потім, напевно, я поїду в Карпати.
Я поїду на море і буду гуляти в літньому лагері.
Я планую їх провести на морі, адже кожен рік хочу провести їх по-різному.
Я, я планую провести свої літні канікули, поїхати на море, адже всі діти в літні канікули їдуть на море і там веселяться.
З відповідей дітей ми дізналися, що всі вони прагнуть відпочити від школи та поїхати на море. Тож і ми вам рекомендуємо не баритися, збирати речі і бігом йти відпочивати, адже на дворі літо і на дворі канікули. А ми обов'язково зустрінемося вже восени.
Привіт! З вами рубрика «Меломанія» та я її ведуча Бардиш Яна. Користуючись нагодою, хочемо привітати з днем народження Чернішенко Людмилу, Беліченка Леоніда, Сергія Пітенка, Валентина Бородія, Максима Дубінського, Євгена Лаврікова та керівника нашої телестудії Оксану Аністратенко. Бажаємо їм гарного настрою та творчої наснаги і хочемо подарувати їм музичний подарунок. Я та вся наша студія бажаємо всім випускникам вдало здати екзамени та вступити до омріяних вищих закладів. Веселого вам настрою! Бувайте!
На сьогодні це все, що ми підготували для вас.
Наші студійці готуються до поїздки на телефестиваль у місто Дніпропетровськ. Звідти вони привезуть багато цікавого матеріалу,
який ми люб'язно вам продемонструємо.
Але це буде потім.
А зараз час прощатися.
Зустрінемося рівно через сім днів.
На цьому ж місці.
В цей же час.
Па-па!